Вітаю! Ми на будівництві апарт-комплексу Smart House.
Олена, можна вас попросити підійти ближче до центру кадру?
Так, звісно. Так добре буде?
Так, супер.
Добре, я можу починати? Вітаю! Ми на будівництві апарт-комплексу Smart House. Бачите лише кілька кроків в центр і як розташування міняє сприйняття. Те саме ми говоримо і про бізнес. Від того, де розташований ваш бізнес, багато чого залежить. А в першу чергу ваш прибуток. А тому ми пропонуємо розташувати ваш бізнес тут, в Smart House, в самому центрі динамічного Львова. То що ми пропонуємо? Комерційні приміщення для будь-якого бізнесу на першому поверсі з панорамними вікнами, ергономічними плануваннями, площею від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти квадратних метрів, з усіма необхідними комунікаціями та можливістю ремонту під ключ від Sensar Repair. Також ми маємо спеціальну пропозицію для власників малого бізнесу. Компактні апартаменти площею від вісімнадцяти до двадцяти шести метрів квадратних, що розташовані з другого по шостий поверх та ідеально підійдуть для б'юті-студій, салонів нігтьового сервісу, масажних салонів, власних міні-офісів тощо. До фіналу будівництва залишилось лише п'ять місяців, а вільних планувань стає все менше. Зробіть свій крок в центр. Нехай вигідне розташування в Smart House стане дієвою рекламою вашого бізнесу.